Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Боже Отче, вибач мені, що жив грішно, що так не хочу змінюватися. Зміни мене, Господи, щоб жив я свято. Навертай мене до Ісуса, до виконання Твоєї волі. Вибач мені, Господи, що своїми гріхами, неправильною поведінкою, егоїзмом понищив так людей, їхній моральний стан, духовний стан. Дай непоганий приклад. Вибач мені, Господи, що нищив інше здоров'я, чи то нервове, чи фізичне, чи психічне. Вибач, Господи, що через свої гріхи, через егоїзм, неправильний спосіб життя понищив той великий дар здоров'я, що Ти мені дав. Змилуйся наді мною. Хочу жити в Твоїй любові, чинити багато добра. Дай мені здоров'я, Господи, бо Ти є всемогутній, цілитель, Ти любиш мене, Ти перев'язуєш рани, як фізичні, так і духовні. Ти зціляєш важко хворих, бо Ти всемогутній, свята любов. Ти мій Месія Ісусе, глухі чують, бо Ти Син Божий, сліпі прозрівають, бо Ти воскрес, прокажені очищуються, бо Ти Спаситель світу. Ти мене зціляєш, бо Ти мій Господь. Зціли мене, Ісусе, прошу Тебе з вірою, і згідно Твого Слова, приймаю зцілення від Тебе, Твоєю любов'ю, з моїх фізичних хвороб, нервової системи, психічних порушень, зцілення мого світогляду. Приймаю Тебе, Господи, зцілення моїх важких хворіб, бо Ти любиш мене, продовжуй мені життя, облегши його, зціли мене, Господи, зціли мої відносини з людьми, відношення до людей, Щоб я мав мир в серці, любов, мудрість, жив свято, чинив добро, Тебе слухався, Господи. Просимо зараз за зцілення. Проси, ти в думці проси, а я буду молитися вголос. Господь нас зціляє своєю любов'ю, присутністю Він всемогутній, зціляє, звільняє, визволяє, нормалізовує відносини, торкається пам'яті, емоцій, зціляє фізичні хвороби. В Його ранах маємо зцілення. Ісусе, хвала Тобі, Ти зціляєш. Я молюся, ці люди просять, Ти зціляєш, зціли мене цих людей. В Твоїх ранах складаємо всі хвороби, душевні, духовні, фізичні, емоційні порушення. Ти нас зціляєш і приймаю від Тебе зцілення, звільнення, зцілення і нове життя з Тобою для Тебе. Владико Вседержитель, святий Цар, що караєш не мертвя, зміцнюєш підупалих і возносиш повалих, тілесні недуги людей оправляєш. Молимо Тобі, Боже, на суд Твій тут присутніх, за кого просимо, немічних відвідай ласкою Твоєю. Прости нам всякі провини, вольні, невольні, Ти, Господи, цілющу Твою силу з неба зійшли. Діткнися тіло паса гарячку, торкнись страждання, всякого подання неміч. По лікарю слуг Твої тут присутні, за кого просимо, підведи нас з постелі хвороби, постелі слабості, цілими здоров'ям даруй церкві Твоїй, побожними виконавцями волі Твоєї. Бо Тобі належить милити, спасати нас, Боже, нас Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Боже Отче, приймаю Твою любов, зцілення Твоєю любов'ю, зціляй мене, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Зараз маємо закрити очі, зосередитись на кивоті. Ісус є тут, і також від свого серця просити, щоб Ісус нас зціляв своєю любов'ю, Його любов нас наповняє. Потоки Його любові наповняють нас, Його присутність, Його слава тут є, наповняє це місце. Просто приймай Його любов, прагни Його любов, приймай Його любов, хай Його любов тебе гортає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.